Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні ми будемо говорити про медицину в умовах воєнного стану в нашій Україні. Є в нашій студії Олег Шрам, директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Центральної Рівненської міської ради». Вітаю вас, пане Олеже.
Мої вітання всім.
І знаєте, про що б ми з гостями в нашій студії не говорили, але загалом ми говоримо про війну і про наше життя в умовах війни. І сьогодні це медицина. Скажіть, будь ласка, з якими викликами з перших днів війни довелося зіштовхнутися медикам і особливо керівному складу, адже якраз відповідальність і всі важливі рішення на ваших плечах?
Так, шановні колеги, ми вступили в війну зразу в лютому місяці, одні з перших, бо зразу люди з своїми бідами побігли до лікарів. Як розрадити, лікарі їм всім пояснювали. Впершу шок, нервові стреси, і нам це вдалося заспокоїти пацієнтів своєю допомогою. І ми потім почали працювати над тим, як допомогти всім тим, хто був не наш. А центр обслуговував понад 96 тисяч населення. І після початку війни ми почали працювати з внутрішньо переміщеними особами, яких з'явилося надзвичайно багато. Ми зробили в першу чергу штаб по наданню медичної допомоги нашим пацієнтам.
Свій внутрішній медичний, так?
Свій внутрішній медичний штаб. І в штаб війшла частина адміністрації і ті підрозділи, які необхідні для надання екстреної допомоги, які необхідні для надання господарської допомоги, щоб забезпечити існування, життєдіяльність нашого медичного закладу. І ми в перші дні війни, буквально до квітня місяця, проводили засідання штабу о 9 годині щоденно.
Потім, коли ми вже зрозуміли, що війна надовго, ми почали працювати з внутрішньо переміщеними особами. Що вдалося нам організувати? В першу чергу ми знаходимося в центрі міста і з погодженням управління охорони здоров'я ми взяли на себе основний удар по наданні допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ми працювали із благодійними організаціями, ми працювали із гуманітарними хабами, в першу чергу для того, щоб наповнити медикаментами арсенал допомоги. Ми розписали основні захворювання, ми вже побачили, які є основні захворювання, і почали працювати з благодійними організаціями. Ми заповнили стільки свої закрома медикаментами, що з початку війни і до цього часу ми роздаємо внутрішньо переміщеним особам всі медикаменти безкоштовно. Як це відбувається? Всі вже знають, куди треба звернутися, всі медичні заклади направляють до нас на Драгоманова 7 ті особи, які потребують надання медичної допомоги.
Але повинен бути рецепт чи припис лікаря сімейного, чи
Ну, направляють якраз пацієнтів до нас в реєстратуру, а на рецепції знають, куди направити того пацієнта. Бо ми маємо і дітей, і дорослих. В першу і в другу зміну є відповідальні завідувачі амбулаторіями, які приймають пацієнтів. До них приходять, реєструються. Це навіть не обов'язково, щоб вони мали декларацію. Як є декларація, нам легше. І ми оглядаємо пацієнта, розказуємо, що треба, і обов'язково даємо направлення до тієї особи, це медична сестра, яка зберігає ці медикаменти. І вони йдуть з направленням від лікаря, який оглянув пацієнта, і ми роздаємо необхідні медикаменти. Якщо в нас медикаменти завершуються, спільними зусиллями ми там раз в 2-3 тижні знову замовляємо, даємо клопотання на благодійні організації, нам доставляють. Супер. Це вже всі знають і ця схема відлагоджена без будь-яких проблем, без направлення і розписаних медикаментів лікаря ніхто не отримає то, що вони хочуть.
відлагоджено, так?
Лікар подивився, призначив, розписав, і пацієнт, який Отримує ті медикаменти, розписуються в журналі прийому. Це, власне,
Скажіть, будь ласка, є така інформація, що дуже багато українського виробництва і, власне, аптек постраждали, і деякі фармацевтичні компанії теж призупинили виробництво медикаментів. Чи це відчувається зараз?
ну, в перші дні війни, коли Київщина була під окупацією, це було відчутно. Зараз вже все відновлено, логістика налагоджена, зараз ми проблем не маємо. Лише проблема в тому, що почули, що для внутрішньо переміщених і наші починають йти. Якщо пацієнт неспроможний купити і не отримує, не зареєстрований в нас, ну, таке буває, то ми його відносимо до внутрішньо переміщених і видаємо також безкоштовно. Наші ж всі зареєстровані пацієнти отримають згідно пільгового забезпечення, міська влада забезпечує, ми маємо достатню кількість коштів на придбання в аптеках ліки. Нас забезпечують перша аптека, 109-та аптека і аптека «Тетрамед» по Соборній.
А якщо ми говоримо про ліки і забезпечення медикаментами, в першу чергу, якої групи це медикаменти?
Ну, ті, що по постанові Кабінету міністрів України доступні ліки. Так що проблем немає.
Але це обезболюючі, чи можуть бути і антибіотики різні?
Є, все є. Що стосується знеболення, це окрема тема, і ми проплачуємо всі знеболювальні засоби, ми виписуємо рецепти на безкоштовне отримування знеболювальних засобів і даємо пацієнтам, але це дуже суворе, це на рожевому бланку, дуже суворо і
Підзвітно, так.
обов'язково. Тут нема ні одного лівого знеболюючого засобу, тільки тим пацієнтам, які потребують цього.
Як відомо, дякую. І як відомо, що війна і стресовий стан, в якому люди перебувають, ось уже ми всі живемо в цьому стані 8 місяців. Звичайно, на фоні стресу загострюються дуже часто і хронічні хвороби, і з'являються навіть ті, яких не було, але якщо людина має такі схильності до тієї чи іншої спадкові, я маю на увазі. Ось, чи відчувають додаткове навантаження медики в роботі?
Є, звичайно. Я хочу звернутися до наших пацієнтів, які мають сімейних лікарів. Будь ласка, ви маєте телефони сімейних лікарів. Зателефонуйте попередньо, запишіться на прийом. В телефонному режимі повідомте лікарю про основну проблему. Якщо ж навіть немає талона до сімейного лікаря, він вам дасть рекомендації. І дуже таке велике прохання. Всі нараз без дзвінка до сімейного лікаря не йдіть в заклад. Зараз достатньо ми контролюємо скупчення людей. Це війна. Це війна.
Дякую вам за звернення. Я сподіваюся, вас почують, і наші глядачі, слухачі обов'язково прислухаються. І я знаю, що в умовах ви вже війни пристосувалися і до повітряних тривог, і певно, що до зараз віялових відключень світла. Чи є в медичному закладі генератор, укриття, як це все працює? А ще я знаю, що навіть під час повітряних тривог ви так зорганізувалися, що персонал не втрачає жодної хвилинки і теж займається корисною справою.
Так. Так. Ми підготовили в себе підвальне приміщення для перебування пацієнтів. В першу чергу, знову ж таки, друзі, волонтери допомагають, і ми облаштували наш підвал спочатку чистотою, зробили ремонт, косметичний ремонт, завезли туди об'єми для приготування технічної води, закупили питну воду, поставили бювети, поставили галуни з водою, поставили чашки, ложки, тарілки, можливо, комусь треба дати їсти. Заготовили печиво, бублики і сухарі. Це також важливо, бо в перші дні це було незвично, але страшно. І страшно було всім. І ми до 400 чоловік заводили в підвали і перебували під час повітряної тривоги. Ми вдячні нашим друзям, які дали нам кубики з пінопласту, і ми поставили 4 ряди сідушок. Ну, не можу сказати, що це дивани, що це лавки, а це кубик метр на 50 на 50 з пінопласту, накрили його простинями і дуже
Але туди можна присісти, так, і це краще, ніж...
присісти, не тільки присісти, і посидіти, і полежати у випадку тривалої повітряної тривоги. Окрім цього, ми займаємось плетінням сіток. І коли в нас повітряна тривога, щоб не дармувати, ми на стінках розвішуємо заготовки і плетемо сітки для Збройних сил України. Ми цими питаннями почали займатися буквально зразу від початку війни і продовжуємо до цього часу. Як правило, За останні 2 тижні ми сплели 5 сіток і вже 4 передали, п'яту дивимось, кому передати, бо ми передаємо по потребі. Не на якийсь там волонтерський клуб, а ми зразу Збройним силам, які відправляють на передову і дозволяють нашим воїнам бути непомітними якраз на полі бою.
Серед ваших колег є військовослужбовці, і наскільки діє, кажуть, от працівники медицини мають деякі певну броню від призову, ну а хтось добровільно пішов і служить на передовій зараз.
Значить, серед друзів є, серед моїх працівників зараз є частина військовозобов'язаних, які проходять медогляд і при потребі будуть призвані в Збройні сили. Тому ми маємо відповідно всі списки, які подали в міське управління, в обласне управління, вони відповідно дають військкомат для того, щоб погодити список броня, бо медицина – це також досить серйозна структура, структура критична, де потрібні руки і голови медпрацівників, щоб надавати допомогу внутрішньо переміщеним міським жителям і також тим, які отримали певні травми, будучи в зоні бойових дій.
Справді, лікарі дуже мають велику і почесну місію рятувати життя і здоров'я людей. І ми зараз зіштовхуємося з такою ситуацією, коли, крім всіх інших викликів, ось ми згадували загалом за лікарів, є так звані вузькопрофільні лікарі, так, і до них, як вже згадувалось, потрапити іноді ще важче, які б ви дали рекомендації, оскільки ось телефонні дзвінки, іноді люди звертаються і отримують відповіді, що там на найближчий тиждень-два немає такої можливості, а це може бути щось термінове. Ось яка буде ваша порада?
Є дуже проста річ. Треба розрізняти планову консультацію і ургентну консультацію. Консультація потрібна в першу чергу сімейному лікарю. Якщо сімейний лікар бачить, що є проблема в пацієнта, то ми в дещо кращому положенні, бо наш заклад повернув Собі, ну, ми заключили договір з НСЗУ на вторинну допомогу. І в нашому закладі як сімейні лікарі, так і вторинна медична допомога – це вузькі спеціалісти. І коли сімейний лікар потребує кваліфіковану допомогу, з якою сам не може справитись, має певні запитання, він бере за руку пацієнта, спускається до вузького спеціаліста, і вузький спеціаліст, оглядаючи пацієнта, дає консультацію лікарю, не пацієнту, звичайно. Це консультація лікарю сімейному, який в подальшому продовжує лікування пацієнта. І сімейний лікар підкоригує лікування, і далі пацієнт отримує допомогу. Це дуже корисно стало для внутрішньо переміщених осіб, бо місцеві, коли отримують, кажуть, нам треба консультація там кардіолога, пульмонолога, інфекціоніста, лора, вони йдуть до того спеціаліста, якого вже знають.
Лора, наприклад, так.
І не обов'язково, щоб в цьому закладі був. Вони йдуть в обласну лікарню, в міську лікарню, в приватну клініку до свого спеціаліста. І це не є проблема. Внутрішньо переміщені не знають міста, а їх ми вже прийняли близько 7 тисяч. Це дорослого населення, 1400 дитячого населення. Це велика кількість, яким ми не тільки прийняли, але надали допомогу, видали медикаменти. І отримали, відповідно, консультації вони вузьких спеціалістів.
Дякую за відповідь. Справді, з переміщеними українцями найбільший такий удар, можна сказати, взяв на себе ваш центр, центральний. І зараз ми ще одне питання розглянемо важливе, але перед тим хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «Rivne LIVE» і також аудіоверсію програми нашої слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. І повертаючись до нашої розмови, пане Олеже, ось зараз всі всюди пишуть, що розпочинається чергова хвиля, вже не знаю, яка за рахунком ковіду. Є вже статистика, вона не дуже втішна, адже війна війною, а ковід ковідом, він нікуди, на жаль, не подівся. Ми зараз наближаємось до листопада, далі буде зима, далі будуть знову різні інфекційні респіраторні захворювання, так, і на фоні цього ситуація виглядає такою не дуже привабливою. Як це насправді, які цифри і наскільки загрози містить в собі ця хвиля коронавірусу?
Що сказати по ковіду? Він є, він продовжується і він ніде не зникав. Лише за останній місяць ми побачили в зв'язку із похолоданням, сезонністю, відновлюються гострі респіраторні вірусні захворювання, і ковід також вірусне захворювання. І в нас кожного дня є відповідно черга, максимальна була 59 чоловік, це одноразово на ПЛР-тестування, а так в середньому 20-30 осіб щоденно ми проводимо як і швидкі тести, так і ПЛР.
Це немало.
Якщо, наприклад, швидкий тест виявився позитивним, ми вже ПЛР не робимо, не робимо нагрузку на обласний лабораторний центр. А якщо є клініка захворювання і швидкий тест виявився негативним, ми по-любому робимо ПЛР-тест. І в нас на сьогоднішній день під 300 осіб, це 286 осіб хворі зараз на ковід, це на один день. Тобто близько 300 осіб щоденно хворі на ковід в нашому центрі ПМСД. Тому їх є достатня кількість.
І динаміка зростає, я так розумію.
Та? Ну, динаміка балансує. Бачите, коли був артобстріл, ну, коли ракетний обстріл був, люди злякалися, 2 дні не ходили, практично не проводили обстеження, зменшилося. А зараз
Тобто все залежить ще й від таких чинників.
знову, так. Ну, звичайно, війна робить свої корективи. І ми всі повинні знати, що не треба під час повітряної тривоги, не треба під час виключення світла, економії віяну, відключення світла, йти в заклад лишній раз для того, щоб поговорити. Бо частина наших пацієнтів йдуть, щоб поговорити, щоб вилити все, що в них.
Поспілкуватись просто.
Так. Запам'ятайте, лікар лікує і словом. І йдуть до лікаря поспілкуватися, вилити своє те, що накопичилось в організмі, і поділитись з лікарем.
Тобто лікарі працюють і як психологи теж, в першу чергу.
Лікарі, як психологи, працюють надзвичайно багато і надзвичайно потужно. Тому основне, щоб знали пацієнти, що сімейний лікар для них це перший психолог.
Другий психолог – це велика родина. І в родині також треба говорити про свої болі, і стане легше всім.
Ви говорите правильні речі, я вам дякую. І хотілося б кілька порад для тих, хто все ж таки переживає щодо коронавірусу. Щеплення, я знаю, проводять і в вашому медичному закладі. Чи вистачає для всіх вакцини і в якому випадку потрібно робити щеплення, якщо вже хтось має і дві дози, і бустерну дозу?
Справа в тому, що дозволили проводити бустерні дози всім, другу бустерну дозу диспансерним хворим, які мають відповідно певне захворювання. Треба щепитись обов'язково. Завдяки нашим проведенням діям по щепленню ми щепили величезну кількість населення. Скажу по своєму закладу, одна людина не щеплена, яка знаходиться в декретній відпустці, не приїхала і не щепилася. Всі інші медичні працівники щеплені. І тому ми ковід переводимо в режим сезонного захворювання. Але він є. Зараз грип. Всі знають, що грип є.
Але вакцини вистачає для грипу?
Вже вакцини ми маємо в достатній кількості на всіх, хто до нас звертається. Були певні проблеми в серпні місяці, там четвер, п'ятниця, що терміни закінчувалися, а нову ми отримали буквально вівторок. А це тільки із-за того, що ми не мали комірнаті. Закінчився термін дії, другу привезли, це по всій Україні було. А зараз є в достатній кількості. Ми навіть в цьому році мали Джонсон, ну, в цей період мали Джонсон, яким щепили, він в Америці ми минулого разу не мали, а в Америці Джонсон це один раз щепили, і вона проходила за дві вакцини, за дві вакцинації.
Насправді дуже приємно чути, що лікарня і медичний заклад, і поліклініка, всі ці медичні заклади в нас, в принципі, як в тиловій області забезпечені, і що в нас справді працюють фахівці. І на завершення розмови кілька слів для всіх наших глядачів і слухачів, хто нас зараз дивиться і слухає.
Шановні друзі, шановні мешканці Рівного, медичні працівники Центру ПМСД завжди раді вас бачити здоровими. Проте, Хочу повідомити, що прийшла осінь. Не всі мають тепло. Прошу вдягатись, вдягатись краще, ніж було раніше. Ми повинні зрозуміти, що Україна переможе Росію завдяки своїм злагодженим спільним діям. Тому, щоб ви були здорові, гарно вдягайтесь. Але не забувайте, що сезонність в захворюванні зберігається щороку. Зараз в Україні завезли багато вакцини проти грипу. Вона вже є і в нашому закладі. Ми закупили для щеплення медичних працівників. По аптечних пунктах Рівне фармації також є. По аптечних пунктах Віси вони є, аптечні пункти Тетрамеду є. Щепіться. Ми завжди вам допоможемо в цьому. І бережіть своє здоров'я.
Дякую вам, пане Олеже, за розмову і теж закликаю дбати про своє здоров'я, вірити в перемогу та в Збройні Сили України. З нами сьогодні спілкувався Олег Шрам, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги «Центральний». І я ваша ведуча Наталія Демедюк. Побачимось.